І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене нова манга "Пророцтво". У мене три книги. Ось манга — це японський комікс чорно-білий. У нас є супер обкладинка видавництва Мальопис. Ось тут розповідається про те, <clears throat> що у нас поліція зіткнулася з кіберзлочинністю, де одна таємнича людина в масці з газети, ось, він повідомлював, знімав відео про те, що буде якесь пограбування, пожежа, вбивства, зґвалтування і так далі. Ось, це траплялось завжди на 100%. Це усе потрапляло в новини, і поліція намагалась зловити нашого головного героя. Усе не вдавалося. Він так далі знімав ці відео. Ось, поліція була в розпачі, нічого не могла з цим зробити. В кожній книгі розповідається, як вони роблять якісь помилки чи знаходять нові підказки, але це нічого не допомагає, бо наш сам цей невідомий головний персонаж, який ви дізнаєтесь, як виглядає, що він робить в цих книгах, він доволі такий професіонал в своїй справі. Ось вони борються в цих книгах, хочуть знайти цього невідомого людину. Навіть коли вони побачили його обличчя, як він виглядає, його це не зупиняє, він безстрашний. Але при цьому він доволі таки приймає міри, щоб його не зловили. Ой. Він вигружає всі ці три книги, відео, так далі. Його не зупиняє ні поліція, нічого. Я вам її рекомендую, вона є таки доволі цікавою. Ось відбувається в події в теперішньому. Мені сподобалось. Ну а всім до побачення!